Слухай бо, небо, і возвіщу, і прославлю Христа, що від Діви воплотився. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Слухай бо, небо, і возвіщу, земле, почуй голос того, хто кається перед Богом і прославляє Його. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Почуй мене, Боже мій Спасе, зглянься милостивим Твоїм оком і прийми мою сповідь зворушену. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Згрішив я, Господи, більше за всіх, один згрішив перед Тобою, але як благий змилуйся, Спасе, над Твоїм творінням. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Відображаючи повторність моїх пристрастей, спотворив я красу духовну пожадливими бажаннями. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. У бурі зла потопаю я, милосердний Господи, але як Петрові простягни мені руку. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Як блудниця я приношу сльози, очисти мене, Спасе, Твоїм милосердям, Усещедрий. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Забруднив і осквернув я ризу тіла мого, що за образом Твоїм, Спасе, і подобою. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Затьмарив красу душі своєї утіхами пристрастей, і ум свій повністю перетворив я на нечистоти. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Пірвав я нині першу одіж мою, що виткав мені Творець на початку, і відтоді лежу нагий. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Одягнувся в пірвані ризи, що змій мені виткав радою, ось тому і соромлюся. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Поглянув я на красу дерева і в умі спокусився, тепер лежу нагий і соромлюся. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Усі вожді пристрастей орали на хребті моєму, продовжуючи на мені свої беззаконня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Тебе єдиного в трьох особах, Бога всіх оспівую, Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пречистая Богородице Діво, єдина всехвальная, молися ревно, щоб спастися нам.